Хто не цінує минулого, не має майбутнього. Як зберегти та відновити нашу культурну спадщину, обговорювали на форумі у Києві. Тут започаткували стратегію збереження пам'яток, історико-культурних об'єктів та територій, що є питанням національної безпеки.
Ми сьогодні маємо, по-перше, готуватися, да, до того періоду, коли справді безпекові умови дозволять нам приступити до робіт з реставрації, відновлення, з пристосування. Але сьогодні актуальним є ще питання зберегти в тому стані, в якому воно є зараз, коли об'єкти залишилися без даху, без вікон, іноді напівзруйновані, щоб не допустити їх подальшої повної руйнації. Це значить, треба провести протиаварійні роботи, роботи з консервації. І навіть в складних умовах, коли є виклики щодо безпеки, це треба робити. І на це треба виділяти кошти, і місцеві кошти, і державного бюджету, і шукати, звичайно, кошти у наших іноземних партнерів, якщо такі є і такі нам готові допомогти.
За даними Міністерства культури та інформаційної політики України, за період війни було зруйновано або пошкоджено вісімсот тридцять п'ять об'єктів культурної спадщини. Як не втратити та відновити те, що є нашою національною цінністю, обговорювали спеціалісти, представники профільних структур, бізнес та громадськість. Головні організатори заходу – Міністерство культури та інформаційної політики України та Всеукраїнська асоціація охорони культурної спадщини спільно з Міжнародною радою з охорони пам'яток та історичних місць.
Збереження охорони культурної спадщини – це завжди дуже, дуже е, таке цікаве і нагальне питання, а особливо під час Великої війни, коли ракетними ударами бомблять нашу історію, нищать наші, нашу цінність і нашу культурну спадщину.
Об'єктів багато, зокрема, це об'єкти малих громадах і об'єкти культурної спадщини насправді в кожному селі. Це ми можемо шукати вам об'єкти культурної спадщини серед Львова, і Києва, що ви зробити просвітами, е, маленькими, маленькі об'єкти спадщини, які ми і це перше.
Тому е, такими заходами, які сьогодні проводяться вже втретє, е, кожного року ми його проводимо.
Друге, час. А спадщина має відновлятися.
На тому році ми його проводили і говорили про те, як ми захищали пам'ятники монументального мистецтва.
Спадщина псується. І е, абсолютно випадок після війни, наприклад, вже так тому що організації так один кого для мене робили, культура людей, які були не захищені.
Ці пам'ятники, які ви бачите в Києві, я і моя команда захищала їх, закривали від уламків, ракетних ударів і так далі. І, наприклад, один із е, випадків, де прилетіло на, е, в, в парку Шевченка е, і на перехрестю Володимирська і е, вулиця Володимирська біля університету Червоного Корпусу.
А ми діяли, тобто ми провели в четвертому році, а стали століття першому році. В той час такі організації потенційні не ініціативи виникали по всій Україні, вони займалися фондом охорони культурної спадщини.
Коли був приліт, і е, уламки полетіли в пам'ятник Грушевського, е, і зберегли його, тому що ці перші е, ну, фасадні закриття пробило їх, але всередині були мішки з піском, які стримали.
Ми собі знайшли за законом Британський фонд National Trust. І вирішили, що ми будемо шукати шлях несистемного, сталого володіння культур, нищення об'єктів культурної спадщини в Україні.
І також Тараса Шевченка, уламок летів в Тараса Шевченка, і його стримали теж рештування, які встановлювали в тому році.
Ми бачили роботу через фандрейзинг,
А то ми говорили в тому році про це. Сьогодні ми говоримо і за цей рік багато постраждалих об'єктів по всіх містах України культурної спадщини. Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Львів і так далі, і так далі. І про це ми повинні говорити, ми повинні брати досвід європейський. Сьогодні європейські партнери, європейські колеги виступали і розповідали свій досвід негативний. Наприклад, Дубровник, який там тридцять років тому була війна, як вони відновлювали свій історичний центр, який є центром пам'ятки ЮНЕСКО, війшов. І я там, прогулюючись, я не зрозумів і не, не міг собі навіть уявити, що там було таке розруйновані такі руйнації. Просто настільки все красиво від, відновлено, відреставровано і збережений цей історичний центр. Тому це питання дуже важливе.
Розроблена на Заході стратегія поєднує позиції держави та профільної громадськості у сфері охорони культурної спадщини. Вона відображає бачення усіх учасників процесу, а в майбутньому стане базою, основою та обґрунтуванням для подання грантових запитів для отримання донорських коштів.
Саме на таких платформах відкривається інформаційне поле для тих, хто не розуміє і не знає, як зберігати спадщину, як до неї ставитись і що нам для цього робити, і яким чином ми можемо допомогти та впливати на ці процеси. Саме цей форум нам сьогодні розповідає про те, що нам робити в такі тяжкі часи під час війни, тому що руйнування, руйнування наших пам'яток, воно відбувається не тільки ворогом, а відбувається і за рахунок байдужості, і за рахунок недбалого ставлення до цих пам'яток, не, не дуже гарних забудовників. І тому ці виклики сьогодні обговорюються на цій платформі.
Окрім наших спеціалістів, своїм досвідом поділилися експерти з Хорватії та Польщі. Також було багато інвесторів та людей, які практично займаються відбудовою культурної спадщини.
Є такі речі, без якої справжньої перемоги не буде. Я рахую, що ми саме цей складний час, це якраз час для переосмислення, хто ми є, яку Україну ми будуємо, за що ми воюємо. І якраз оце розуміння там нашого коріння, нашого оцієї культурно-історичної спадщини, це і якраз це є символом тої, тої нової України, це символом того, що Україна це знаходиться в великій європейській країні, що ми пов'язані з європейською цивілізацією, а це, це, це одна з головних цінностей, тобто розуміти контекст, розуміти історичну і культурну спадщину, берегти це. І, на жаль, що багато Якраз цих пам'яток архітектури, культурної спадщини може просто не дожити до перемоги. Тому прямо, прямо зараз про це треба говорити, про, про це шукати нові підходи, проєктувати, інколи просто зберігати, не гаяти час. Наприклад, от наша така досить емоційна, наше досить емоційне рішення зайнятися реставрацією палацу в Роздолі, в першу чергу було пов'язано з тим, що я побачив, що цей палац може просто не пережити цю зиму. І зараз можна з впевненістю сказати, що ми принаймні його збережемо, шукаючи концепцію, підхід, що там буде після війни.
Ми б хотіли рухатись далі. Охорона культурної спадщини, збереження культурної спадщини, відновлення культурної спадщини, управління культурної спадщини. Ми звикли в українській традиції в сфері культурної спадщини говорити про охорону і збереження. На нашу думку, ці методики давно застарілі, і треба говорити про відродження і управління на засади економічної ефективності. Тому що якщо не буде використаний інструмент економічної ефективності, спадщина не буде працювати. Треба говорити, що спадщина – це є нерухомість, яка є ресурс для громади, для держави і для власника потенційного. І нерухоме майно тому й нерухоме, що незалежно від форми власності, воно нікуди з громади не дівається. А якщо це є власник приватний, то це є податки від нерухомості, оренда землі, робочі місця, туристичний магніт, візитівка громади. Це все на користь для громади і бонус для власника. Тому ми маємо про це говорити голосно, використовувати в Україні нові підходи, імплементувати, адаптувати європейську практику до України і говорити це власне в часі війни, тому що після війни буде пізно. І купа об'єктів культурної спадщини – це зараз під час війни на сході і півдні України зруйновано тисячі об'єктів. Але останні тридцять років через недогляд наш і через нашу вину було втрачено сотні тисяч об'єктів спадщини, яка є необлікована, яка безповоротно вмерла в малих громадах по всій Україні. Тому е, не після війни, не сьогодні, а позавчора треба було ці процеси стартувати. Чим довше ми тягнемо, тим е, це стає дорожче, а інколи вже не потрібно, тому що спадщина має термін придатності.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.